У вас хворіє домашній улюбленець, котик чи собачка? Тоді вам потрібна олія CBD від компанії Live Good. Формула цієї олійки створена компанією із запахом курки. Місткістю пляшечка 300 мл. Коштує всього-навсього $14. Для того, щоб заспокоїти тваринку і щоб вона добре спала та пройшов біль, треба давати по краплях, починаючи з однієї. Не давайте тваринці злизувати з пляшечки, щоб не потрапили мікроби. Тож користуйтеся маслом CBD для здоров'я і настрою ваших домашніх улюбленців.